Усім привіт і ласкаво просимо на черговий епізод нового початку. Поїхали. Текс. У мене зараз в кишені є майже дев'яносто шість мільйонів. І, власне, ще трохи ми вже набили. О, Devoted Hunter. Я пам'ятаю, хтось казав, що <coughs> має з ними проблеми. Ну і це, в принципі, не дивно. Вони падлюки ще ті. О, є. На першого відправив. А далі буде норм. А, бачите, коли більше тридцяти кілометрів, то вони промахуються дуже сильно. Це супер. Хм. Повертаю трошки в сторону, щоб цей був в сорока кілометрах. Чому в сорока кілометрах? Це тому, що у мене Drone Control Range сорок кілометрів. Так, трошки віддаляємось від них теж. Так, ці вже ось тут. Добре, давайте ще постріляю по ньому ракетами поки, поки можу, але вже не можу. До речі, сьогодні мені написали, що е, їх ворма ваншотнула Тесера на двадцяти трьох кілометрах. Таке може статися. Е, бувають крітшоти, вони записуються отут е, в лозі. Зараз покажу. Так, ага, останній лишився, добре. Хм. Секунду. Трошечки буквально тупанув в тому плані, що а, треба було, як його... Треба було, щоб він був а, в рейнджі сорок кілометрів, щоб дрони автоматично на нього переключилися, але він вже майже здохнув. Так от, Wrecking Shot, що таке? Отут, <coughs> коли а, ми стріляємо з турельок, а наші дрони стріляють з турельок і по нам а, хантери стріляли турельками, а, ну, коротше, з різних, з різного типу гармат, то там пишеться там hits, glances off, grazes, uh, penetrates, smashes, wrecks. А от, uh, це, типу, наскільки класно ви попали, і воно, власне, Воно, власне, показує, який а, цей мультиплікатор пошкоджень приміняється на той чи інший постріл. А, від чого залежить це? Це все залежить від, по-перше, трекінга, і, по-друге, наскільки ви далеко від нього, чи ви в оптималі, чи ні. А, гарні модифікатори, наскільки я пам'ятаю, можуть бути тільки в цьому. А, тільки якщо ви в Optimal Range, але Wrecking Shot може бути е, будь-коли попасти. Це просто один відсоток шанс, що по вам покладуть Wrecking Shot. Все, це отак працює. Просто завжди є один відсоток е, того, що по вам впишуть крітом. На то він і кріт. От, тобто неважливо, що Тесера настільки далеко, що просто забий. Типу, поки вона стріляє, вона щоразу намагається покласти, ну, цей, е, ролить кубики, так би мовити, мовою D and D, Dungeons and Dragons. І, власне, може кританути по вам. І якщо у вас немає достатньої кількості Х П, то вона вас, вас може ваншотнути. Як я і казав, тесери — це ті ще паскуди. І, власне, от сьогодні зранку я зустрів на Ютубі повідомлення про те, що вона когось ваншотнула. Вона <coughs> не ваншотне цей білд, тому що тут є Small Shield Extender, не обов'язково мати другий, але обов'язково мати ось ці, а, ці затички на E M і Thermal Resist, щоб вона не ваншотнула. І ось так. Так, остання кімнатка. О, Тесера. Давайте подивимось, чи вона спробує мене ваншотнути сьогодні. Так. Звісно, танків буду випускати на неї. Ember Grip, це значить, що вона буде бити термалом. Дивимось ось тут. Тобто вона буде по цьому нашому резисту бити. Якщо вона все ж таки попаде по мені, тобто крітане, а не попаде, бо вона з такої дистанції не може в цілому по мені попасти, вона тільки може кританути.
От. Тобто покласти Wrecking Shot. Давайте подивимось. Ну, знову ж таки, це тільки один відсоток шанс такого. Але він існує. Він існує. Але, друзі, е- я вам обіцяю, що ви будете здихати в абисах, тому не розстроюйтесь, це все досвід. На жаль, саме так ми і вчимося проходити абиси, і потім, коли ми доходимо до шостого рівня, ми кажемо, що воно все було недармо. Воно все було дуже недармо. І коли вам омега окупляється там за скільки? Десь за п'ять годин гри, це максимум, то вода, воно все стає недарма. Ну, не попала по мені Тесера цього разу, скоріш за все, і не попаде вже, бо зараз вона вже відкинеться. Не попала. Але да, я чудово розумію людей, які, які не очікували цього. Я теж першого ворма, у мене десь отам, а, не на цьому аккаунті, а на моїй основі теж. Єдина втрата ворма, ні, перша втрата ворма, у мене ще один ворм теж був втратився на цих, на бьорнерах. Неважливо, що це таке, хто не знає. А, це, да. Я першого ворма теж втратив на, на тесері. <clears throat> Дуже розстроївся і більше не грав на вормах після того. Хоча дуже хотілося, але було дуже страшно. Ось. Так, перший абисал зробили. п'ять мільйонів. Довго він зайняв, на жаль, цілих вісім хвилин. Тесера і Девоутеди займають багато часу, <coughs> але не страшно. Оу. Оу. Не прикольно. Хм. Хм. Я там побачив Combat Scanner пробки, і, можливо, на нас зараз будуть полювати. Подивимось, подивимось. Так, Дриковак взагалі без проблем.
Маленький поки... Маленька кутова швидкість, низька дуже. Через це він може ще поки що попадати. А, чекай, у нього ж range двадцять п'ять. Яке попадати? Давайте, дрони, йдіть вперед. Зараз ми вже до нього підійдемо. Є, тепер на нього. Добре. Розбиваємо яєчко. Кутова швидкість уже висока, так що... Він все рівно трошки попав, але не страшно. Уже кутова дуже висока, тому він не дуже буде попадати по нам. І вона все росте і росте і росте. Чудово. Чудовенько. Так, це є. Йдемо десь в ту сторону поки що. Вже майже хана йому. Майже хана. Розвертаємось, він там може по нам попасти, але не страшно. Відхилимось. От він і здох. Чудово, забираємо дронів. Лікуємося, чекаємо на дронів. Як тільки дронів стає п'ять ось тут, то одразу переходимо. <clears throat> Тут всі нідли. Супер. Цьому хана. Цьому хана. Це забрали. Мільйон двісті. Ок. Дрони добили, забираємо їх. І чекаємо на дронів. Дрони є. Погнали далі.
Супер. Випускаємо D P S-ів. Погнали по Аегісу. Як бачите, тут є Ефіелтіс, але то, е, через те, що це не ланцер, а Спіафішер, я знаю, що у нього небагато D P S, і тому я його не буду фокусити. А саме Аегіса. У, лішак. Супер. Так, це є. І тепер, власне, Спіафішер. Чому я другим бив ескорта, а не Спіафішера? Зараз уже кластер shutdown буде, але ми, в принципі, ще встигнемо дозаписати відео. Чудово. Чому ескорта першим, а не Спіафішера? Це тому, що е, ескорт ліку... лікував би Спіафішера, а в того трохи є Х П. <clears throat> І саме тому я. Уху-ху. Тут. Тут цікаво стало, добре. Тут на когось дійсно нормальний такий ганг привели. Ну, хто тут є? Да, якісь оці хілбілі. Е... А, ну да, це сейфті. Це відомі негідники. Добре, так, продовжуємо. М, Ні. Давайте перескочимо в якусь іншу систему. Мені це не подобається. Спару. Що це все таке? Це суїцай... суїцидальні гангери. В хайсеку, хоч це і high security системи, вас все рівно можуть вбити отакі от негідники. Як вони це роблять? Вони приходять, у них багато дешевих кораблів, і вони вас просто майже ваншотують. Ну, ворма вони ваншотнуть. Скоріше за все, вони там на якусь гілу прийшли чи щось таке. Але да, у них тенгу знаходить е, цього е, сам трейс. Так, е, у мене тут точок немає, тому летимо десь Давайте десь сюди. Створимо точку. Хм. Да. Тенгу знаходить для них а, Abyssal Trace. Оцей вхід і вихід, через який ми заходимо і виходимо з Абиса. От, варпає туди всіх цих каталістів чи кораксів, неважливо кого. А, всі ці кораблі, якими вони будуть бити. Коли ви виходите, а, це, вони вас беруть в ціль, розвалюють, Тенгу забирає цей во. Тенгу забирає ваш лут, піднімає з вас лут. І все. Ось так це працює. Саме тому я дивлюся. Проти цього є деякі протидії, але для альфа-аккаунта існує тільки одна. Тільки одна. І для цього треба, щоб хоча б в одиничку було прокачано цей е, термодинаміка. Моя вона прокачана чи ні? Дайте нагляну. Не прокачана взагалі. На жаль. Тому я навіть від них звалити не можу. Ось тако. Так, тут є ланцер, тут є Карибдіс. Не проблема. Карибдіс одразу промахується, супер. В чому прикол Карибдіс? Прикол Карибдіса ще в тому, що вона намагається летіти якомога далі від вас, аж до самої стінки. Тому будьте обережні. <clears throat> Як кажуть в київському метро, шановні пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте на краю платформи. Так от вона якраз таки стоїть. Любить стояти на, на краю платформи і дуже-дуже-дуже часто це робить. Як тільки може, так одразу і робить. От. Її ціль – це звалити аж до самої стінки і змусити вас а, це, вилетіти за стіну. Але ми, знаючи про це, не дамо їй цього зробити. Ми собі акуратненько до неї підлітаємо.
Їхна. Чудово. Так, що у нас тут? вісім, дев'ятнадцять хвилин вже. Окей, це була перша, здається, кімнатка. Цинабал. Прикольно, окей. Якщо ви бачите Цинабала, фокусите його. Включаємо це, йдемо сюди, випускаємо D P S одразу. Цинабал, іди сюди. Come to papa. Я навіть не буду ехо брати в таргет. Я ехо навіть в таргет брати не буду. Цинабал, come to papa. І будемо кружити його, як тільки зможемо. Пам-пам. Цинабал — це надзвичайно неприємний чувак, надзвичайно висока загроза, і його треба першим розвалювати завжди. У нього є всі види електронної боротьби, він з вас викачує енергію, він вас е, сповільнює, він е, це... Коротше, накладає абсолютно всі дебафи. Ось. І у нього доволі високий е, це, D P S. І дуже е, непоганий трекінг. Його можна кружити, але не тоді, коли він вас сповільнює. Саме тому у нього і сітка є, і все. Коротше, він читер. Цинабали — це справжні читери, у них нереальна швидкість, у них е, це нереальна кількість всього, і це просто тупо читери, які були створені е, для того, щоб вбивати певні білди. <clears throat> Ну, але в цілому вони багато для кого дуже противні.
Так от, якщо ви бачите просто інших люциферів, все ок. Якщо ви бачите цинабала, просто треба бути як бик, який бачить е, це рух. Треба одразу на нього сфокусуватись і все. В цьому світі існує він і тільки він. В той момент. І нікого, окрім цинабалів. Так, треба стріляти по вака-ваку. Угу, це вже останній, остання кімната цього абиса. Ем, два з половиною мільйончика, чудово. От тут трошечки прилетіло. Окей, давайте ось так. Поки він ще не здох. То ось так от поки що будемо летіти. Це є. Сподіваюсь, гангерів не буде в цій системі. Так, виходимо. Чудово. Як е, дивитися, чи вас гангають, чи ні? Дивитесь от сюди, якщо ворогів біля вас немає, то значить вас не гангають. І все норм. До речі, я не створив другу точку. Ну, добре, давайте зробимо ось так. Я не створив був другу точку, на жаль. Оп. Так, гангерів тут немає, чудово. Ну, принаймні тих. М-м-м. Коротше, я вже не встигаю до рестарту ще одну, ще один абис зробити. Ну як, нічого страшного, якби я його не зробив. Точніше, не до кінця зробив, то нічого страшного не було б. Але існують моменти, коли ви можете від цього або відлетіти, ну, точніше, не, не відлетіти, а просто втратити дронів. Ось. Через то я вам не буду показувати цей прикол. Ми собі далі підемо сюди. Так, я зробив, наскільки я пам'ятаю, три абиса.
Виглядає на то. І ми з них отримали шістнадцять п'ятсот. Це буде все на сьогодні. Дуже всім дякую і на все добре. Па-па.